Жителька Острога вбила свого чоловіка, з яким напередодні святкувала у ресторані день народження сина. Про це повідомили в обласному управлінні міліції. Подружжя разом відзначало 21-й день народження старшого сина, а коли повернулися додому, посварилися. Жінка вдарила чоловіка ножем та влучила йому під лопатку. Після цього викликала для пораненого швидку допомогу. Та врятувати життя чоловіка медикам не вдалося. Свідком трагічної сварки між батьками став їхній молодший син, якому виповнилося 19 років. Подробиці цієї сімейної драми зараз з'ясовують правоохоронці.
Це банальна сімейна сварка, яка призвела на ґрунті там вжитого спиртного, призвела, що конфлікт закінчився вбивством. Це жінка, будемо говорити так, що в достатку живе і дружина, і чоловік постійно виїжджає на заробітки, мають гроші. І приїхали, це, можемо сказати, що вихідний день провели так. Сім'я, діти пішли, відпочивали, син менший був вдома. Вони прийшли спочатку, зав'язалась сварка з сином, а потім сварка поросла з жінкою, дружина схватила ніж, який лежав в кімнаті, в спальні, так скажемо, своїй, і нанесла удар в ліву в область серця. Чоловік прожив буквально там щитані секунди, щитані минути, в кареті швидкої допомоги помер. Вилучений знаряддя вбивства, сама дружина дала покази, повністю всі свідчення дані. Зараз на даний час слідство повністю виясняє всі обставини.